Шановні колеги, у межах тематичних напрямів роботи вашої конференції вважаю за доцільне зупинитись на актуальних тенденціях розвитку позашкільної освіти. У цьому зв'язку я окреслю лише у першому наближенні проблему високоціннісного життєво-професійного шляху зростаючої особистості. Наголошу, що категорія життєво-професійний шлях нині активно входить у науковий обіг, а відтак вона стане орієнтовною основою і для педагогів-практиків, які мають створювати інноваційні технології для реального освітнього процесу, що успішно забезпечував би означену ціннісну ідею. У розмаїтті цілей вона виявляється кінцевою метою особистості. Тут життя і професія виступають як єдине ціле, яке обрамлюється повсюдним гуманізмом, високими духовно-моральними надбаннями. Тож у кожній зростаючій особистості ми повинні бачити у майбутньому майстра соціально-практичної дії. З огляду на сказане, представимо модель складників факторів, послідовна реалізація яких має призвести до досягнення згаданої кінцевої мети. Ці фактори доцільно розглядати як конкретні цілі. Попередньо зауважимо, що сповна реалізувати запропоновану нами модель можливо лише у освітньому просторі закладу позашкільної освіти, де навчання, виховання і праця виступають у своєму чистому і в той же час розгорнутому вигляді. Якраз у цій іпостасі вони асимілюють відповідні учнівські надбання середніх освітніх закладів тією мірою, наскільки досконалим у них виявляється навчально-виховний процес. Отже, мета один вимагає забезпечення вихованцем переживання почуття власної повноцінності. Воно є головним щодо життєво-професійного майбутнього вихованця. Він має бути успішним як у своїй практичній діяльності, так, наголошую, і в соціальних відносинах. Це вимагає досить вмілої педагогічної взаємодії, яка б утверджувала віру вихованця у можливість подолання різного роду ускладнень на його життєвому шляху. Якщо цього хронічно не відбувається, виникає переживання почуття власної неповноцінності, цього вкрай особистісно руйнівного явища.
Не вірячи у свій успіх і ще з більшим страхом, очікуючи власної поразки, вихованець у кінцевому підсумку потрапляє у таке становище, коли і його майбутнє видається забарвленим у чорні тони. Тому почуття власної повноцінності вихованця слід пов'язувати з почуттям власної особистості, більша чи менша сила якого спонукатиме до вирішення індивідуально зрозумілих життєвих завдань. Мета два. Передбачає забезпечення у зростаючої особистості позиції суб'єкта соціальних відносин. Досягнення означеної мети пов'язано з майбутніми командними умовами професійної праці особистості. Відтак, вона повинна вписуватися у конкретні міжособистісні взаємини не тотально залежною від інших членів групи, а такою, що вміє відстояти власну позицію, якщо вона дієво продуктивна, пропонувати нестандартні рішення, при цьому душевно не пригнічуючи інших членів. Мета три. Пов'язана з творчим потенціалом вихованця. У цьому плані слід виходити з того, що у особистості глибоко закладене прагнення до завершеності будь-якої предметно перетвореної дії чи соціально-комунікативної дії. Внаслідок цього будь-який крок на життєвому шляху реалізує загальне прагнення до цілісності, за якою криється бажання досягти більш-менш високого рівня розвитку. І якщо цього не вдається, особистість намагається компенсувати, тобто згладити ті чи інші недоліки. І таким чином процес компенсації, який глибоко лежить в основі людського життя, це творчий процес, це сповна творча дія. Він властивий і для вибору зростаючої особистістю професії. За цією надметою скривається те ж саме її творче прагнення утвердитися у реальному житті. Тож педагогу слід зробити все, щоб вихованець більш широко поглянув на процес психологі... професійного утвердження, яке далеко не обмежується відповідними знаннями і компетентностями. Тут на відповідну висоту він має самостійно творчо підняти ціннісний світогляд, почуття, волю, особливості логічного мислення.
Мета чотири. Зобов'язує доцільно використовувати пізнавально-особистісний досвід вихованця. Йдеться про те, яким чином раціонально поєднати означений досвід зростаючої особистості у досягненні певних практичних завдань, які слід вирішити в умовах закладу позашкільної освіти. Тут вихованець повинен, по-перше, відтворити у пам'яті відповідні не лише наукові знання, а й способи дій. І це головне, саме способи дій, що ґрунтуються на цих знаннях. По-друге, адаптувати власні досвідні надбання до засобів, знарядь та обставин, у яких він зараз працює. Однак це лише одна, хоча і важливий, але недостатньо, недостатній етап використання досвіду вихованця. Йому ще потрібно долучити особистісний досвід, який поєднується з умінням ефективного спілкування, зважати на психофізіологічні особливості членів групи, з готовністю до дійового відгуку, підтримкою емоційного стану ровесників. Мета п'ять пов'язана з забезпеченням індивідуально неповторного освоєння вихованцем світу. За такої вимоги індивідуальну траєкторію шкільного навчального процесу слід значно розширити до масштабу «я і світ, який я освоюю». Тут важливо враховувати, що вирішальне значення має не абсолютна значущість тілесно-психологічної своєрідності зростаючої особистості, а її відносна цінність, її значення для життя у даному індивідуально особливому світі. Оскільки у кожної зростаючої особистості цей світ, цей процес унікальний, ми вважаємо, що в його основі лежать індивідуальні враження, саме враження, у яких розгортається її особисте життя. Це означає, що за єдиного впливу педагога на групу ровесників він не повинен очікувати одинакової реакції, оскільки вона неповторно заломлюється через їхню індивідуальну душевну організацію, якраз у контексті саме перспективних цілей. Ніколи одна і та ж подія не переживається двома різними вихованцями однаковою, і від центральної мети залежатиме, які уроки він зробить з пережитого. Тож можна констатувати, що цілепокладання душевного життя, хоча і підпорядковується у цілому об'єктивним закономірностям, але у своїй індивідуальній своєрідності цілі людських дій визначаються самим суб'єктом.
На кінець мета шість. Вимагає утвердження вихованцем соціального почуття як фактора оптимізації спільного життя. Саме як фактора оптимізації спільного життя. Якраз означення, оце соціальне почуття, це емоційно привабливе взаємотяжіння, має поєднувати конкретного вихованця з іншим на засадах поваги, злагоди, партнерства, толерантності, по-іншому. Перераховані особистісні якості обумовлені саме соціальним почуттям. Більше того, мова, розум, мораль, естетичні почуття для свого формування і розвитку вимагають зв'язку зростаючої особистості з близькою людиною. Зв'язок з людьми у цілому і їх пізнання є необхідною і попередньою умовою життя особи в суспільстві. І так, як дійсне щастя можливе лише тоді, коли людина буде віддавати, то людина, яка живе для інших, буде найщасливіша за індивідуаліста, який прагне до власної зверхності. Тож зв'язок особистості з суспільством можна лише набути у спільній праці, у спільному житті, завдяки тому, що вона стає корисною для інших, а це породжує стійке почуття власної значущості. Тож, шановні колеги, є всі підстави вважати, що створений освітній простір на розкритих нами складових значно оптимізуватиме рух зростаючої особистості до власного життєво-професійного вдосконалення. Дякую за увагу.